У Житомирі невідомі розбирають залишки келій Єзуїтського монастиря на цеглу. Така інформація з'явилася у соцмережах. 28 липня територія колишнього монастиря виглядає занедбано. Частина будівлі зруйнована, на землі лежить цегла, навколо все в чагарниках. Ситуацію з пам'яткою архітектури журналістам «Житомир.Інфо» прокоментували в управлінні культури та туризму Житомирської обласної військової адміністрації.
Келія Єзуїтського монастиря є пам'яткою архітектури національного значення, котра занесена до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Управлінням культури та туризму було написано лист щодо вжиття заходів на адресу Житомирської міської ради, а саме Департаменту містобудування та земельних відносин, як органу охорони культурної спадщини території міста Житомира і громади, щодо вжиття дій стосовно цієї ситуації. На це все в них є 2 неділі, 2 тижні, тому що там потрібно скласти акт візуального обстеження та фотофіксацію збитків, котрі були нанесені пам'ятки. Я думаю, що ми з міською радою обговоримо це питання і звернення до поліції теж має бути. Пам'ятка належить асоціації власників, котра називається Замкова гора, котра припинила своє юридичне існування. Але від судовому порядку в 2022 році їх було зобов'язано все одно підписати охоронний договір. Але, на жаль, на сьогоднішній день охоронний договір ще не підписаний. Власники на даний час перебувають за кордоном, тому до них звернутися,
У департаменті містобудування та земельних відносин Житомирської міської ради журналістам «Житомир.Інфо» повідомили, що станом на 28 липня звернення ще не отримали, тому прокоментувати ситуацію поки не можуть.
На сьогоднішній день до Житомирської міської ради звернень стосовно ситуації, яка відбувається на місці, де розташовані келії Єзуїтського монастиря, пам'ятки архітектури національного значення, не надходило.